Підйомник Handi-Move модель шістнадцять сорок з вантаж... вантажопідйомністю сто сімдесят п'ять кілограмів буде ідеальний для е, приміщень, там, де є місце для того, щоб він розвернувся, тому що він є доволі таки габаритним. Це якісь реабілітаційні центри, дома престарілих. Е, основні параметри – це його ширина шістдесят п'ять сантиметрів, довжина шасі сто п'ятнадцять, висота до найвищої, от вже як в піднятому стані, це буде двісті двадцять п'ять сантиметрів. А коли він складений, то це буде сто шістдесят, сто п'ятдесят шість сантиметрів. А, до речі, великою перевагою є те, що тут є ваги. І коли я, так, коли я сяду, то вони мають показувати. Зараз я загружусь. І так, коли ми садимо людину, подивіться, ось тут в нас є, ми можемо управляти з блоку, піднімати, опускати. Є також пульт, дві кнопки, не помилитесь. Е, звісно, що зарядка є. Е, і, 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 і є кнопка екстреного спуску. Підняти так не піднімете, тільки спуск. Давайте я зараз погружусь. Е, до речі, коли тут ззаді є такий перемикач, треба ноги ось ці якнайширше розсунути. Блокування коліс. Можна навіть рукою, воно достатньо таки легко. Можна і ногою, як вам зручно. Можна регулювати позицію. До речі, можна навіть піднімати з землі, тому що він дуже низько опускається. Підняти людину з землі – це на раз-два. Зараз вам покажу. Все, оце максимальна висота. Дивіться, якби я а, ось, наприклад, на ось цю петлю, а ось тут на жовту, то я, відповідно, був би ще би вище набагато. Тобто я був би десь, е, моя голова була би на рівні ось е, цього кріплення. І опускатись, о, дивіться, от я кручу і опускається. Е, що по недолікам? Так, це у нас тут буде воно висвітлюватись. Е, по недоліках, це те, що є по корпусу царапини.
Так, то звісно, все, все працює, все окей. Гамак у нас від А К С. Е, його можна, до речі, навіть закинути. Оу, е, можна опускати у воду, тому що от це січистий. Це гамак для купання. Е, розмір це ікс ель. Якщо візьмете ось такий підйомник, точно не помилитесь на всі випадки життя, аби вам просто хватило би місця ним розвертатись. Батареї тут нові. Е, зарядка, все рідненьке. Ось е, отут ми вставляємо штекер, заряджаємо. І так. Ось отут ми. Ні, спочатку треба зняти блокування. І тепер все набагато легше. І ось цією ручкою. Хоп! І він звузився. Ось ці ноги. І вам покажу зблизька. Ну і типу, і типу, якось все. Кому треба, звертайтесь. Інтернет-магазин МедБаза.